Серце кооперативного руху змістилося на Дністер. У ці дні тут перебуває максимум енергії, спрямованої на реальне покращення життя невеличких громад. Тут навчають премудростям організації кооперативів. Залишили студійні стіни і вирушили на Дністрові кручі і ми. Вітаю в кооперації. На виїзні заняття зібрались десятки керуючих дільницями першого національного аграрного кооперативу з усієї Хмельниччини. Інтенсивний курс поєднав у собі лекції, презентації, інтерактивні заняття. Активні представники громад навчались принципам організації та діяльності кооперативу, юридичним аспектам участі в ньому. Розглянули економічну модель і можливість наповнення бюджетів місцевого рівня. Про набуті знання і подальші наміри ми поспілкувались поза конференц-залою. Юрію Володимировичу, бачу, ви вже йдете до нас під багажем знань.
Так.
Так? Розкажіть, будь ласка, що дізналися? Мені здається, вас, як голову, колишнього голову адміністрації Ізяславської, важко чимось дивувати чи чомусь навчити.
Хоча вдалося. Вдалося здивувати і вдалося додати до багажу знань, який в мене є. Дякувати Богу, він, я вважаю, немалий. Але пропозиція до участі в проєкті по створенню мережі першого національного аграрного кооперативу мене захопила. І я в цій ідеї бачу дуже багато корисного для сільських трударів, тих, що сьогодні долею своєї такої, ну, через свою таку сьогодні невдячну долю мають дуже багато проблем і труднощів у своєму житті. Ідеї, що сьогодні декларує поки кооператив і втілює, вже починає втілювати в життя, вони суттєво мають поліпшити рівень життя на селі, відродити село, спрямувати людей в нове європейське русло життя.
Рекомендують всім територіям проводити там оцінку, агрономи проводять оцінку ґрунтів. Ви і так дуже добре знаєте ці території. Можливо, ви навіть без цього можете вже щось рекомендувати, що краще було б вирощувати.
І Славутчина, і Ізяславщина мають регіональне таке структурування по ґрунтах, по залісненості територій. І, відповідно, населені пункти мають свої характерні особливості, де треба, ну, індивідуально підходити до вирішення питань і пропозицій членам кооперативу для вирощування тих чи інших прибуткових культур.
Наприклад, у лісовій зоні наголос варто було б зробити на заготівлю дикоростучих і вирощування культурних лікарських рослин, дарів лісу, як то ягід, грибів тощо. А жителям більш південних територій і Славутського, і Ізяславського районів можна рекомендувати вирощування ось тих культур, які сьогодні є високодоходними, високорентабельними для селянського господарства. І я вважаю, що ці ідеї будуть людьми сприйняті схвально, і це приведе до великого економічного зростання селянських господарств.
Ми всі на це дуже сподіваємось. Я вам дуже дякую, бажаємо успіху. Людмила, знаю, що ви з дуже симпатичного, милого села на Шепетівщині Вовківці. Скажіть, будь ласка, після навчань ви зробили для себе якісь висновки, можливо, ви вже хочете якось по-іншому організувати роботу на селі, як сільський голова?
Ну, дивіться, на сьогоднішній день ми маємо одноосібників фермерів, таких, що якби вони рахуються у нас багатодітні сім'ї, і ми їх можемо до прикладу поставити. От я вже, будучи тут 3 дні на курсах, взяла собі таке, що я приїду, зберу одноосібників, ми з ними поспілкуємося, тому що і подивишся на них, вони якби багато вкладають коштів і хочуть, щоб були прибутки їхні такі достатні, які вони мають бути. Але виходить, що вклали, змолотилися, а збуту такого немає. Якби щось запропонувати їм інше, якусь начу культуру, щоб чуть-чуть якби підняти їхнє фінансове положення і щоб краще їм жилося.
Ну, ви вже тепер знаєте, що конкретно їм можна запропонувати?
А можна запропонувати спельту. Присадибні ділянки – це може бути часник. Вже в цьому році садили квасолю. Якби люди вже повірили в те, що можна на маленькій ділянці, так 10 соток, але мати гарний заробіток. На сьогоднішній день насіють багато гречки. Можна гречку замінити ще з чимось, ми вже будемо спілкуватися з агрономами, брати якби аналіз землі і виходити з того, що можна запропонувати. Ну, міняти культури будемо, і я думаю, що ми хоч і маленькі, як я казала, але ми будемо процвітати.
Триденним навчанням передувала екскурсія у Перебиківці. Це село у Чернівецькій області. Як для нас, подолян, воно унікальне, тому що вирощують там білокачанну і пекінську капусту. Вирощують масово, а реалізовують, тільки задумайтесь, На півмільярда гривень на рік, ну разом з іншими овочами. Перебиківці – такий собі півострів у Хотинському районі. З трьох сторін село омивається Дністром, що зумовлює особливий мікроклімат з високою вологістю та температурою повітря на 3-4 градуси вищою, ніж у сусідів. Місцеві помітили, найкомфортніше тут почуваються овочі і взялись вирощувати їх ще з 80-х, але тоді мали невеличкі клапті землі, а вирощене їм заважали реалізовувати. З 2002-го землі розпаювали приблизно по 65 сотих і овочівництво стрімко набрало обертів.
Ми виробляємо тільки пекінської капусти від 10 до 15 тисяч тонн. Тільки по пекінській капусти. А так важко прогнозувати, скільки, бо ви не порахуєте, скільки людина поставила помідора, десь так теж у межах 5 тисяч, 6 тисяч тонн. Ну, дуже багато, воно все в овочах. У нас майже ніхто картоплю, от подивіться, це ви бачите, що все овочі. Це там, де та кукурудза, там була рання капуста просто. Для себе нічого не вирощують. Треба картоплі, повезли у Рівне, на Волинь, поміняли помідор на картоплю.
Картоплю не вирощують, автоматично позбулися колорадського жука. Він не дошкуляє і плантаціям баклажанів, а їх тут вирощує третина населення. Збирають по 5-6 кілограмів з куща. Доки синенькі наливаються і чекають своєї черги, активно працюють ті, хто спеціалізується на помідорах. Юлія цьогоріч на 20 сотках висадила 10 тисяч кущів, удвічі більше, як торік, а врожай бідкається удвічі менший.
Дуже поганий, бо не було дождів.
А чого? Ага. А не зрошується, не поливається тут хіба?
Ні.
Це швидше виняток. Як правило, місцеві усе поливають. Мотори в Дністрі, резервуари на городах. Не рідкість – крапельний полив. Без цього, кажуть, на гарні врожаї годі й сподіватися. Аби помідори добре зберігалися, запевняють, жодною хімією не обробляють.
Зараз нормальні сорта, я ще раз кажу, є помідор, який його зірвав, і він місяць зберігається без нічого.
Скільки років теплиця на одному місці у вас?
Все життя.
Життя вона обробляється просто.
Просто постійно треба давати сивозміну. Без сивозміни нічого немає.
У Перебиківцях навчилися збирати по два урожаї. Ранню білокачану капусту і огірки вже спродали, на їхньому місці підростає перець. Його реалізовують аж до перших морозів. Нині готують до відкритого ґрунту саджанці пекінської капусти. У цьому обійсті їх 100 тисяч. Власних рук не вистачає. Кличуть їх із-за Дністра, з Тернопільської області. І платять помічникам по 150 гривень на день.
Овочі – це є дуже багато ручної праці.
На жаль. Не будете ви збирати оті помідори, які от на тих палках, не будете збирати механізовано. Ще ніхто не придумав такої машини, яка б його обірвала, спакувала і в бананки вивезла на ринки України. Наші люди працюють з усіма ринками України, в тому числі і з вашим оптовим на Хмельницькому. Шувар, Столичний, Троєщина. Ми їдемо на ці ринки, але все одно є люди, які перекупники, які забирають цю продукцію, і потім вона йде у розницю набагато, у два рази більша ціна, чим могли би, будемо так казати, наш народ український споживати дану продукцію.
З полуницею ситуація дещо інша. На її вирощуванні спеціалізується Леонід. Зібрав цьогоріч тонн 80. У догляді, каже, дуже допоміг такий от агрегат.
Це цепляється до трактора, заряджається капельна лента, чорна пленка. Ну, один там людина, яка слідкує за якістю роботи, і все. І все воно, трактор їде десь приблизно десь 2 кілометри за годину потихеньку, і воно нагортає, розвертається, і другий, і так рядочок за рядочком.
То ця машина замінює роботу скількох людей?
15 людей.
Задоволення як для селянина, не з дешевих.
На сьогоднішній день десь тисяч 40 гривень буде коштувати. Так.
І як швидко вона окупається?
Ну, за два сезони. І якщо там, ну, є, в залежності, яка площа. Якщо до 10 гектарів, то за один рік вона окуповується. За один рік. Але саме головне час, воно швидко і якісно виробляється. І саме головне для чого? Для того, що якісна продукція. В будь-яку погоду вона чиста клубніка. Да. Її ж вона мусить бути тільки чиста в євротарі, завантажована, бо забирають у нас по всій Україні, приїжджають, охолоджуємо і так далі. Ну, для якості це воно потрібно. Якщо так по сільському, то воно не потрібно, звичайно. Якщо там 20-30 сотиків, то воно, звісно, ні.
А яким сортам ви даєте перевагу клубніки?
Італійський.
Автомобілі ж у пошані німецькі. У 2008-му в селі з населенням близько 3000 придбали 68 мерседесів-спринтерів. Коштували вони тоді по 27 тисяч доларів. Активно експлуатують їх і дотепер.
Люди заробляють тільки для себе, живуть, ми раді, що майже не виїжджають за кордон. І десь чуть-чуть у нас є приріст населення. Школа на 292 учні, дільнича лікарня. Ну, по суті, вся, будемо так казати, інфраструктура, яка для села у нас є. От тільки ви бачили, їхали, на жаль, державною дорогою, не комунальною дорогою, державною дорогою. Село має свій автогрейдер, має ДТ-75 на зимове утримання, маємо дві швидкі допомоги, маємо прекрасний будинок культури. Ну, що потрібно, маємо ресторан, маємо бари, кафе, все, що потрібно для дозвілля, в селі є.
Павле, як на мене, у Перебийківцях дуже раціонально використовують площі, правильно визначилися з культурами, мають гарні врожаї, прибутки. А ви як вважаєте?
Ну, те, що ми там побачили, там дійсно воно є таким вражаючим, тому що люди зуміли самі для себе визначити потрібні культури, які потрібно вирощувати. Тобто люди дійсно орієнтуються. Життя себе заставило, от і люди Скажімо, спасаються як хто як може. Приємно також бачити, що люди зуміли навіть вирахувати то, що можна за їхніх кліматичних умов і там за цих обставин, які склалися, вирощувати, там, збирати подвійний, вплоть до того, що подвійний врожай за рік.
Чи можна було б запозичити щось із побаченого нами для господарств Хмельниччини, Красилівщини, зокрема?
Ну, нам Бог чуть-чуть краще поміг, тому що у нас чуть більш сприятливіші умови. Але, ну, що б я хотів би запозичити там, це, напевне, наполегливості, отакої бажання працювати і досягати якогось успіху.
Богдане, скажіть, будь ласка, чи у Городоцькому районі є щось подібне?
В Городоцькому районі немає, на жаль, такого, як в Перебиківцях. Але в Перебиківцях, при тому всьому, що ми там побачили, там дуже багато своїх недоліків. Ми бачимо Перебиківці тільки з однієї сторони. Як вони використовують наявні в них насамперед кліматичні умови, це наявність водних ресурсів, кліматичні умови, що в них там клімат сприятливий для вирощування овочів.
А які ж недоліки ви розгледіли?
А недоліки в тому, що в них це робиться на досить стихійному рівні. На технологічному рівні, да, в них все супер. В них нема організації збуту продукції. Кожен завантажив свого «Жигуля» на прицепчика і поїхав продавати. Або посередникам в більшості все здається. Так само оці використання навіть водних ресурсів, воно все йде на стихійному рівні. Кожен закинув насос в річку і качає як собі скільки може і як може.
І щось могли б порадити, порекомендувати селянам цим?
Ну, на технологічному рівні я їм нічого не можу порадити, тому що в них все на досить високому рівні, і ми тільки можемо повчитися їхньому досвіду. А от на таких інших питаннях, які я зосередив, як їхні недоліки, їм можна попрацювати і вийти на інший рівень отримання прибутків, ніж вони мають на сьогодні.
Слухайте, то вони всі стануть олігархами, мабуть, як вони ще на такий рівень вийдуть.
<laughs> Будь ласка, а хто кому забороняє? Красити живо, заможньо, це ж ми ж цього усі прагнемо.
Іван Іванович, ми були з вами в Перебийківцях. Розкажіть, будь ласка, що вас найбільше там вразило і що запам'яталося, які висновки взагалі зробили?
Видно, що село працьовите, люди працюють на землі зранку до ночі, залучаючи навіть для своїх потреб населення сусідніх сіл, тому що власних сил не вистачає. Але при цьому всьому вони не розкривають повністю свій потенціал, який могли б використовувати, тому що Відкидають ідею кооперативу, кооперації, об'єднання своїх зусиль для якихось спільних цілей, як вважають, що це їм не потрібно, хоча я думаю, що вони помиляються.
А розкажіть, будь ласка, більше, які переваги вони б отримали від кооперативу?
Вони могли б, навіть по словам голови села, який нам проводив екскурсію, вони могли б вирощувати більше, набагато більше своєї продукції, якби в них була реалізація, яку міг би надати кооператив, який би вони могли вступити, створити самостійно.
Тобто, щоб їм не доводилося самим возити, продавати, а були відлагоджені ринки збуту?
Ну, вони могли б і самі возити, як члени кооперативу. Тобто хтось би возив, хтось би вирощував, хтось би ще чимось займався.
Ідеями кооперативу зацікавились люди незалежно від статі, віку і навіть статків. Щодо останніх, одні прагнуть їх примножити, інші навчити, як це реально зробити. Романе, я знаю, що ви мали намір змінити якусь справу в своєму житті, займатися чимось іншим. І ви на ці навчання їхали якраз такою метою, щоб визначитись, чи варто вам щось змінювати. От уже визначились?
Варто змінювати спочатку, почати з себе, тому що якби люди зараз йдуть в Європу, і кооператив створюється для того, щоб об'єднати людей, допомогти селянам їхню продукцію продавати за більшою ціною, ніж вони мають. Це дуже перспективно зараз, в цей час, тому що селянам потрібна допомога, і це дуже велика надія на те, що вони врятують свою сім'ю і в майбутньому будуть жити і процвітати.
Не виїжджаючи за кордон, а живучи тут і заробляючи тут на місці, так?
Так.
Володимире, я помітила, що ви один з найактивніших і з найзавзятіших учасників занять. Скажіть, будь ласка, що так особливо вас приваблює в ідеї кооперативу?
Це одна з перших дійсно організацій, перший національний кооператив, який дійсно хоче допомогти людям на селі. Тобто люди дійсно, які вирощують, які на цьому втрачають на своїй продукції, тратять свою енергію, свої сили. А тут перший національний кооператив може все-таки допомогти і в збуті, і в вирощуванні, і ще в декількох багатьох видах.
Скажіть, будь ласка, які головні знання після навчань ви повезете в Білогірський та Теофіпольський райони?
Спеціальності я бухгалтер, працюю вже довгим часом менеджером. Тут здобув знання і агрономії, і рослинництва, і тваринництва. І хочу ці всі знання, можливо, навіть неможливо, а це я більш ніж впевнений, що сільське населення ще не знає, їм треба це повідомити в всіх цих напрямках.
Щедро діліться набутими знаннями. Дякую.
Андрій Андрійович, ваша корпорація однією з перших чи навіть перша підтримала перший аграрний національний кооператив. Скажіть, будь ласка, що спонукало саме до такого кроку?
Ну, філософія розвитку і діяльності нашої компанії, вона завжди була направлена не лише тільки на ефективне сільськогосподарське виробництво, а й на таке гармонічне існування на тих територіях, в яких ми працюємо. І ми для себе вже за ці роки роботи зрозуміли, що все-таки така масштабна діяльність сільхозпідприємств, причому не виключно тільки нашого, а навіть великих фермерських господарств, вона не дає можливість забезпечити робочими місцями всіх людей. Це головна така ціль, це максимально створити робочі місця, а не напряму пов'язане з діяльністю компанії, чи це сьогодні корпорація «Сварог», чи інші сільськогосподарські підприємства. Але в цьому не на другому місці, а напевно це дві паралельних причини, це те, що все-таки величезний ресурс є сьогоднішній на наших територіях, сама форма розселення людей як села, присадибні ділянки, можливість створення малих фермерських господарств і саме головне запит сьогодні, експортний запит Європейського Союзу, з яким ми зближаємося, Близького Сходу на український якісний продукт, який якраз можна вирощувати не на великих територіях, а на малих. Це високомаржинальні преміальні культури, які дадуть можливість працювати на своїй присадибній ділянці, незалежно від розмірів, і забезпечувати стабільний дохід власної сім'ї.
Скажіть, будь ласка, підтримуючи кооператив, не боїтесь виростити собі конкурента?
Ну, я завжди для себе розумів і розумію до цього часу, що будь-хто, хто займається сільським господарством України, це не конкуренти між собою, це навпаки люди, які повинні об'єднуватися разом. Чому? Тому що основа нашої аграрної сфери – це експорт. Великі ринки, які знаходяться біля нас, це знов-таки, повторюсь, Європейський Союз, Близький Схід, Азія, вони готові споживати, відповідно, купляти наші продукти. І тому, чим більше ми це і якісніше будемо робити разом, тим краще ми будемо отримувати дохід, тому що ми будемо тоді регулювати ринком. Ми ж це бачимо на будь-яких прикладах. Той, хто має багато нафти, той, відповідно, має кращу преміальну ціну за свої продукти. І сьогодні ця галузь, вона в дійсності, згадайте, в радянські часи вона працювала. Згадайте, коли була система заготпромів, да, кооперацій сільських, коли мільярдні давали доходи в бюджети, доларові доходи в бюджет тоді ще радянської України. І що саме дорогі такі якісні імпортні там продукти, чи то там одежа, чи то там апаратура, згадайте, хто там пам'ятає там в ті часи, Можна було отримати, отримавши довідку, що ти здавав там з присадибної ділянки якісь певні види продукції, здавав там шкури, здавав там худобу. Чому? Тому що все це були експортні позиції. За цей час особливо нічого в світі не змінилось. Це так, як споживали, так і споживають сьогодні. Єдине, що навпаки, плюс, що рівень цих ринків, він в об'ємах виріс, і ми повинні знов-таки на них повернутися, так як ми на них вже були. Це наша законна місія.
За відведений нам час ми не встигли поспілкуватися з усіма, з ким хотіли. Продовжимо розмову у наступній передачі. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Побачимось за тиждень.